Всім привіт! Сьогодні поговоримо про маржинальну торгівлю на Бінанс. Як завжди, розглянемо всі важливі моменти на прикладі. Маржинальна торгівля – це метод торгівлі активами з використанням коштів, наданих третьою стороною. В даному прикладі кошти нам дає біржа Бінанс. Більш простими словами, маржинальна торгівля – це різновид взяття кредиту, який обов'язково доведеться повертати, як мінімум з виплатою встановлених комісій, як максимум з втратою тіла депозиту. Давайте все розглянемо на прикладі. Переходимо на біржу Бінанс. Далі торгівля і маржа. Біржа Бінанс перед початком торгівлі одразу пропонує нам пройти спеціальний тест на розуміння принципів маржинальної торгівлі. Цей тест потрібно пройти обов'язково, але він дуже простий. Правильні відповіді будуть підсвічені зеленим. Далі обираємо пару. Наприклад, BNB USDT. Опускаємося нижче і обираємо тип маржі. Є два варіанти. Перший – це крос-маржа. Тут ми ризикуємо усіма грошима, що у нас є на крос-маржинальному аккаунті. І другий – ізольована маржа. Ми ризикуємо тільки тими грошима, що у нас є в відкритій конкретній угоді, тобто ризик ізольований у кожному ізольованому маржинальному аккаунті. Якщо відбудеться ліквідація, це не вплине на інші ізольовані аккаунти. Для новачків рекомендуємо використовувати саме ізольовану маржу. Зараз будемо використовувати саме крос-маржу, але всі дії, продаж, купівля активів аналогічні, тому ви все легко можете повторити на ізольованому маржинальному аккаунті. Далі нам потрібно зробити переказ для активації пари BNB USDT. Для цього ми переходимо в меню «Переказ». Відкривається меню внутрішніх переказів на Бінанс. Вони безкоштовні. Тут ми вибираємо, з якого гаманця будуть перераховані кошти – фіат і спот. І куди – на крос-маржу. Нижче ми вибираємо монету. В даному випадку вибираємо USDT, тобто ми будемо запозичувати у біржі саме USDT. Бачимо, скільки у нас взагалі доступно для переводу. Переводимо, наприклад, $20 і натискаємо «Підтвердити». Як бачимо, на нашому крос-маржинальному аккаунті тепер є 20 USDT після переводу. Це наші власні кошти. А зараз коротко та простими словами про маржинальну торгівлю. Наприклад, ми хочемо купити BNB і у нас є лише $20. Ми можемо позичити кошти у біржі. Якщо оберемо X3, то наш депозит множимо на 3, всього вийде $60. З них $20 наші і 40 біржі.
Якщо BNB виросте в ціні в два рази, то наш прибуток становитиме 120 доларів. З них 40 доларів ми повернемо біржі, також там ще буде невелика пеня за використання коштів біржі, і наш прибуток складе в цьому випадку 80 доларів. А якщо б ми торгували власними коштами, то прибуток був би лише 40 доларів при рості BNB в два рази. Тут дохід виникає при підвищенні ціни, тож часто можете зустріти таку назву, як гра на зростання. Але тут є ризик, ви можете втратити весь свій депозит та ще заплатити пеню за використання кредитних коштів, це варто пам'ятати. Тому ніколи не інвестуйте більше, ніж можете дозволити собі втратити. Для того, щоб почати торгівлю, нам потрібно позичити кошти у біржі. Для цього натискаємо «Позичити». Далі обираємо, що саме хочемо позичити, це USDT, і тут вказана максимальна сума позики, це 40 доларів. Давайте візьмемо в кредит максимум 40 доларів, просто тягнемо цей бігунок. Натискаємо «Підтвердити позику». Бачимо, що тепер нам доступно вже 60 USDT, але не забуваємо, що лише 20 там наших, а 40 – це запозичені кошти, і їх потрібно буде повернути. Тепер давайте придбаємо BNB. Для цього можна використовувати будь-який з видів ордерів. Тут ми бачимо ціну актива в даний момент. Давайте за такою ціною і придбаємо BNB. Щодо суми покупки, то виберемо половину суми, що у нас є, це 30 доларів. Перевіряємо. Тут кількість BNB, яку придбаємо на цю суму. Натискаємо «Купівля BNB». В історії ордерів відразу бачимо, що у нас був виповнений ордер на купівлю BNB. Тепер для того, щоб повернути кошти на баланс, нам потрібно продати BNB. В реальності ми повинні чекати, коли ціна виросте, щоб отримати прибуток. Зараз ми не будемо чекати і продамо активи, щоб наглядно показати, як це робиться. Переходимо в меню продажу і продаємо всю кількість BNB, яка у нас є на балансі. Тут бачимо кількість монет і давайте продаж здійснимо по маркету, тобто за ринковою ціною. Натискаємо «Продаж BNB». Маркет-ордер завжди виконується миттєво. В історії ордерів ми бачимо продаж за маркет-ордером, за якою ціною і кількість монет, що ми продали. А далі необхідно повернути наш борг біржі Бінанс. Обов'язково звертаємо увагу, що біржа бере погодинну пеню за використання своїх коштів. Для того, щоб повернути кошти, переходимо в меню «Позичити» і вибираємо вкладку «Погасити». Вибираємо монету для погашення боргу.
І тут дуже просте меню, де все розписано. Доступний баланс, відсоток, це пеня, яку нам вже нарахувала біржа, сума запозичених коштів і загальна заборгованість, тобто ми повинні повернути саме таку суму. Обираємо «Погасити максимум», тобто все, і натискаємо «Підтвердити погашення». Далі повертаємося в меню погашення боргу і обов'язково перевіряємо, чи немає в нас ніякої заборгованості. Коли ви бачите ось такий напис «Ви ще запозичили USDT», значить, борг повністю погашений. Бувають ситуації, коли ви забули повернути навіть якусь дуже маленьку суму, але пеня буде нараховуватись погодинно. І якщо забути це на довгий час, то там накапає достатньо велика заборгованість, яку потрібно буде обов'язково повернути. Закриваємо це меню. І давайте розглянемо ситуацію, коли дохід буде при зниженні ціни актива, тобто гра на пониження. В даному випадку ви позичаєте у біржі уже не USDT, а саме монету BNB. Далі продаєте монету і чекаєте падіння ціни. Згодом купуєте монету за зниженою ціною і повертаєте біржі. А ось різниця в ціні стає вашим доходом. Як це робиться на практиці? Знову переходимо в меню «Позичити». Ось тут вибираємо не USDT, а саме монету BNB. Тут вказана максимальна сума позики. Ми можемо позичити 0,12 BNB. Обираємо максимум і натискаємо «Підтвердити позику». Ось тут ми бачимо, скільки BNB є на нашому рахунку. Тепер давайте BNB продамо, наприклад, за тим же маркет-ордером. Тут обираємо кількість монет або на яку суму. Обов'язково подивіться наше відео про види ордерів на Бінанс та як ними користуватись. Обираємо максимум, тобто всі монети, та натискаємо «Продаж BNB». Маркет ордер виконався миттєво. В історії ордерів ми можемо побачити всю інформацію по ордеру. Далі ми повинні були б чекати зниження ціни, щоб придбати BNB за більш низькою ціною. В даному випадку не будемо витрачати час і за маркет-ордером по актуальній ціні придбаємо монету. Зараз ми купимо точно таку суму, яку повинні повернути біржі. Йдемо в меню «Позичити», обираємо монету BNB і вже тут бачимо, яку саме загальну кількість BNB нам потрібно повернути разом з нарахованою пеньою від біржі. І таку ж суму зараз будемо купувати. Просто копіюємо і вставляємо в графу «Кількість». І натискаємо «Купівля BNB».
Тепер ми повинні повернути монету біржі. Можемо знову перейти до меню "Позичити", далі "Погасити", обираємо BNB і повністю погашуємо всю заборгованість. Також потрібно зазначити, що можна запозичувати та погашати заборгованість двома способами – через меню "Позичити" або ось тут, біля меню ордерів. Так це робиться іще швидше. Далі ви можете з крос-маржинального аккаунту переказати кошти на спотовий аккаунт. Для цього переходимо в меню "Переказ" і міняємо напрямок переказу з крос-маржі на фіат і спот. Обираємо USDT, так як BNB ми вже продали. Натискаємо максимум, тобто всю суму, і підтверджуємо переказ. Важливі поради при маржинальній торгівлі. Обов'язково розберіться з теорією маржинальної торгівлі. Для перших угод виділяйте незначну частину коштів, це вбереже вас від значних втрат через брак досвіду. І уникайте торгівлі в період сильної волатильності і невизначеності на ринку. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх під даним відео. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь на YouTube канал "Бізнес у рваних штанях".